Друзі, всім привіт! Відкриваємо останню посилочку на сьогодні. 31 березня. Має бути великий портфель. Купив я його на Гага пропозиціях. За 19, здається, доларів, майже 20. Він має бути такий великий рюкзак. Зараз побачимо, чи точно він такий, як заявлений. Так, дивлюся, він вже великий. Зараз відкриємо тільки. Так, от дивіться, великий портфель. Можливо, камера не передасть, але ну, величенький портфель. Величенький, сантиметрів 45-50 він має, це точно. Отакий от портфель з сайту Aliexpress. Великий портфель. Такий для походу. Зараз відкриємо карманчик, подивимося, що там всередині. Ну, всередині вам не видно, всередині пусто. Тобто, ну, великий-великий об'ємний портфель. Якість хороша. Ну, поки це все, що я можу сказати. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на YouTube Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!